Для чого людині потрібна філософія? Для повноти. Не більше і не менше. Без філософії людина перетворюється на барана, деградує до мавпи. Зараз поясню чому. Я чув колись одну від хорошого мого друга таку хороший аналіз, що всі аспекти взагалі інтелектуального життя людини, а людина без інтелектуального життя, без якихось роздумів, без рефлексії, це і не людина повною мірою. Можна поділити на такі напрямки, як філософія, релігія, політика, ідеологія. Може ще якісь. Кожній людині... Ну і ще наука. Ну, так мовити, пізнання. Наука – це, звичайно, теж хороше питання, якщо ми зараз вдамося в сенс того, що ж таке є наука. Наука – це сукупність знань про світ. Вона може, ці методи пізнання, наприклад, можуть бути емпіричні, коли ми напряму щось сприймаємо, наприклад, те, що ми бачимо зі спостережень. Експерименти всі засновуються на емпіриці. Може бути раціоналістичний, тобто коли ми будуємо певні прогнози на підставі вже ранішого досвіду. Може бути навіть містичний спосіб сприйняття, але його, звичайно, не зараховують до наукових, але це дуже важливий спосіб. Ну, гаразд, поговоримо про нього пізніше. Але наука, вона лише збирає і класифікує ці явища. Вона не може робити сама по собі прогнозів, вона не може сама по собі робити аналізу, тому що це вже питання філософії. Наприклад, поширено говорити, що фізика вивчає порядок речей у світі. Це неправда. Фізика тільки збирає і класифікує явища. Наприклад, вода закипає при 100 градусах Цельсія. Предмет, який впущений, рухається до землі з прискоренням, помноженим на масу в земних умовах. Світло поширюється по прямій, ну, великою мірою прямій, звичайно, зараз говорять, що вже під впливом гравітації злегка вигнуті, але переважно говорять, що по прямій лінії світло поширюється. Ну, фізика збирає всі ці явища, але вона не може сказати, що таке порядок. Порядок – це не наукова категорія. Порядок – це категорія філософії. Так само біологія. Біологія збирає явища тваринного світу, рослинного, тваринного, людського так само.
Практична біологія, наприклад, названа медициною, яка скерована на те, щоб якимось чином протидіяти певним руйнівним процесам, які відбуваються в людському, перш за все, в людському організмі. Але біологія не дає питання на те, що таке життя. Життя – це, знову ж таки, філософська категорія. Не можна з точки зору науки, як такої, підійти до поняття життя. Що мусить робити філософія? Філософія слухає всіх. Вона слухає всі джерела інформації, які повідомляються про світ. Емпіричні, раціоналістичні, містичні, будь-які. Потім вона робить крок назад і простежує загальні тенденції. І таким чином вона відповідає на найбільш загальні питання. Говориться, що філософія – це любов до мудрості. Це примітивне пояснення. Це не просто любов до мудрості, це любов до Софії. Слово «Софія» грецьке перекладають як мудрість, але насправді це поняття, яке значно вище за те, що ми звикли словом мудрість описувати. Софія – це трансцендентна сфера. Софія – це світова душа. Я думаю, що найкраща відповідь на питання, що ж таке Софія, дає книга Володимира Соловйова «Чтение о Богочеловечестве» і Сергія Булгакова «Свет невечерній». Філософія – це є те, що пробиває відому нам оболонку, тому що ми живемо під певною оболонкою. Оболонкою ілюзії. Ілюзії тривимірності світу, ілюзії часової стріли, ілюзії там твердості певних об'єктів, ілюзії первинності цього світу. І от філософія дозволяє цю оболонку, яка нас оточує, пробити і піднятися нашим пізнанням, піднятися до джерела. Тепер скажемо кілька слів про науку, ми вже сказали, скажемо кілька слів, що таке теологія, богослов'я і зв'язок між ними. Колись один студент духовної академії прийшов до старця. І старець спитав у нього, хто ти? А той йому відповів з такою ноткою гордості: «Батюшка, я богослов». Старець подивився на нього, здивовано спитав, що невже четвертий? Той питає, в якому сенсі четвертий? Старець каже, ну свята церква знає трьох богословів. Перший – це Іван Богослов, апостол. Другий – це Григорій Богослов. І третій – Симеон Новий Богослов. Ти, значить, четвертий? <laughs> От. Як би там, звичайно, нотки сарказму, але <laughs> великою мірою це так і є. Тому що, перш за все, богослов – це той, хто Той, хто говорить з Богом і про Бога. Теологос, Слово Господнє. Першим богословом був Господь наш Ісус Христос. Як говорить нам Святе Євангеліє, «В начале бе Слово, и Слово быше у Бога, и Слово бе Бог. Се быше у Бога в начале». Тобто, це означає, що він був Словом, був і є Словом Божим, вираженням Божим. Так як наше Слово не є тим самим, що ми, але виражає нашу думку. Слово і думка – різні речі, але слово виражає думку, хоча не є відтворює її, хоча не є тотожні їй. Кожен з нас, звичайно, покликаний до богослов'я в цьому сенсі, до практичного богослов'я, до зустрічі з Богом. Можна сказати, що богослов'я – це є осмислена релігія. Тому що що таке релігія в найвищому значенні слова? Це релігіо, знову зв'язувати. Тобто це відновлення того зв'язку з певною вищою реальністю, який ми втратили. Коли ми розуміємо, що існує певна вища реальність, яка є незалежна від нас, яку не ми придумали, але яка нам є об'єктивно даною, то ми, відповідно, шукаємо з нею зв'язку. І розуміємо, що колись ми цей зв'язок уже начебто мали, але потім ми якимось чином відпали, втратили. І релігія може бути або істина, зв'язок з єдиним правдивим абсолютним Богом, який існує в трьох особах. Або релігія може бути хибна. Може бути релігія поклоніння якимось неживим об'єктам. Може бути релігія поклоніння певній ідеології. Може бути релігія навіть поклоніння науці, науці в скупому значенні цього слова. От. Тому що наука, яка говорить, що вона може відповісти на питання, що таке порядок, і що таке життя, і що таке світобудова, і яким є джерело всього, це вже не наука. Це погана філософія. От. Тобто, от теологія, богослов'я, це вже от є осмислення цієї релігії, намагання її виразити. Але в середні віки от говорилося, що філософія – це як помічниця теології. Я би сказав навпаки. Теологія – це помічниця філософії. Можливо, це дерзно з мого боку, але я так вважаю. Тому що філософія, просто поняття філософії дуже сильно, на жаль, спаскудили такі течії, як позитивізм, як надмірний раціоналізм, як Там консеквенціоналізм, атеїзм так само. Дуже багато, на жаль, таких от течій. Ну, а про такі речі, як фройдизм, марксизм, дарвінізм, мені навіть і говорити не хочеться. Це дуже погана філософія, яка, по-перше, заснована на дуже малій кількості знань, по-друге, на абсолютному невмінні мислити. Але це казання занадто коротке, щоб докладно це аналізувати. Це я якось іншим разом розповім. Так от, теологія. Теологія це великою мірою зараз стало осмисленням откровення інших. Ми знаємо, наприклад, зокрема в християнській церкві, православній, католицькій, знаємо про те, що от є одне єдине откровення, дане назавжди і запечатане, і є деякі приватні откровення, об'явлення, дані різним людям, які покликані це загальне откровення в вигляді священного писання підтверджувати, якимось чином по-новому актуалізувати. Але вся теологія церковна – це є сукупність особистих откровень різних людей в різні часи. Але чомусь зараз прийнято, зараз навряд чи можна дуже особливо сильно говорити, розглагольствувати про якісь свої особисті откровення і містичні досвіди. Тому що найчастіше наштовхнешся на звинувачення в прелісті. Були такі, які навіть недавно моїм друзям з Римо-католицької церкви, я цитую, я дуже часто нагадую приклад отця Піо, якого за його об'явлення і за його діяльність, я би сказав, що він був старцем католицької церкви, за його діяльність його ж дуже сильно гнали, його забороняли в служінні, його висміювали, його хотіли позбавити сану, що завгодно робили. А потім сказав: ой, ми помилилися, він святий насправді. Переламали спочатку чоловіку життя, а потім спохопилися і сказали: упс, так він же святий. От. Зазвичай ті люди, які оперують особистим досвідом, вони або називають себе незалежними філософами, або називають себе незалежними містиками. Тобто теологія, вона дуже часто в церкві, вона мусить бути затверджена магістеріумом. Зараз це вже не є богослов'я, це не є богоспілкування, це не є жива молитва. Це є історія богословської думки інших. Точно так же, як зараз філософію дуже часто підміняють історію філософської думки, так же саме і теологію підміняють. Зараз це також перетворилось на певний титул, певний диплом, на жаль.
Тобто людина, яка не є практикуючим християнином, може отримувати титул доктора богослов'я. Вона може бути навіть атеїстом, а все одно може отримати титул доктора богослов'я, якщо вона напише добру дисертацію, в якій вона всі правильно примітки розставить і буде говорити про релігійний досвід та об'явлення інших людей. Я був свідком того, як люди називали себе богословами, хоча при цьому у них не було в серці рвіння і бажання відвідувати, брати участь, відвідувати храм, брати участь в божественній літургії і як можна частіше причащатися, зустрічатися з живим Христом. І вони себе називали богословами, і навіть більше інші їх називали так само богословами, і ці люди титули отримували богословські. Я вчився з такими людьми, я спілкувався з ними, вступав з ними в дебати, в сутички. От. Тому, я ж кажу, теологія затверджена магістеріумом, і вона вже не передбачає живої якоїсь зустрічі з Богом, вона вже не передбачає релігії. А що таке догмати релігійні? Догмати – це, як говорили, це певний ієрогліф духовного життя. Це певна розумова ікона. Якщо ікона у віруючої людини, вона не розглядається як просто твір мистецтва, вона розглядається як щось, що викликає у людини бажання помолитись. Так же і само догмати, які затверджені Вселенськими церковними соборами, найважливіші догмати християнської віри, це є певна розумова ікона, яка виникає бажання розумно помолитись. І, попросивши в Бога натхнення, подумати, що означає цей догмат. Вони є певними, можна сказати, обмеженнями над прірвою брехні і облуди і неправди. Вони застерігають нас: тут зупинись, бо інакше впадеш. Це не означає, догмат не є забороною приватної рефлексії, приватного розумування. Навпаки, догмат має закликати до неї. Це є хибне розуміння догматів. Догматиками зазвичай називають тих, хто є просто от впарили йому певну ідею, і він ні крок вправо, ні крок вліво від неї не відходить, тому що просто боїться думати і давати відповіді на певне питання. Ні, це хибне розуміння догмату. Догмат, перш за все, покликаний попередити нас від падіння в брехню. Тому що догмати – це не є, точно так же, як і церква, це не є плід звичайного людського розуму. Це є співдія з Богом, співдія з Абсолютом, який навіває нам певні ідеї, певні уявлення, і от тоді от уже в співдії з Богом ці ідеї приходять в наш світ і є виражені звичною нам людською мовою і звичною нам термінологією. Але правдива суть догматів відкривається тільки в молитві, тільки в особистому богоспілкуванні і тільки в особистому містичному спогляданні. Ну а філософія, це, я ж кажу, це є Відкрита розумова зустріч з іншим. І теологія, церковна, зокрема теологія, вона покликана допомагати філософії. Наприклад, наведу просте порівняння. Мислячу людину, що більше приводить до Бога? Онтологічний аргумент святого Ансельма Кентерберійського про те, що Бог є буття вище, за яке ніщо не може бути помислене. Це аргумент, на всі віки. Аргумент, проти якого навіть атеїсти не можуть заперечити. Тобто всі атеїсти, з якими я спілкувався, вони не можуть нічого сказати проти цього аргументу. Ну, це можна докладніше його розглядати, але я пропоную для прочитання монологіон святого Ансельма Кентерберійського і працю Йозефа Зайферта «Бог як доказ існування Бога». Gott als Gottes Beweis. От. Де дуже добре це описано. А от саме те, що ми називаємо священне писання, канон книг, наприклад, Старого Заповіту, єврейські, староєврейські тексти, які начебто теж покликані нам Бога відкрити. От вони у багатьох якраз викликають недовіру через те, що там Бог представлений дуже з великою частиною антропоморфізмів, через те, що там є часто, наприклад, надмірна жорстокість, через речі, в які, наприклад, важко повірити мислячій людині. Тобто багато є причин, чому люди от спокушаються і не вірять. Натомість проти онтологічного аргументу, який не є суто релігійним, який не є об'явленням, але який є філософською рефлексією, оце от уже нам показує, що це от уже нам показує, що це, ну, важливо, що це до Бога приводить. Тому я би сказав так. Релігія як зв'язок з Богом і поняття, яке нас приводить до, тобто те, що приводить нас до зустрічі з живим Богом. Релігія – це є первинне. Далі йде філософія, осмислення цього, і теологія, яка вже є частиною церковного передання, осмисленням откровень інших. От. Ну, а далі нижче вже йде наука, там, так мовити, суто наукове пізнання, там епістемологія, чи це буде раціональне, чи емпіричне. Хоча цю градацію, звичайно, можна міняти. Наприклад, там є таке поняття, як релігійна філософія, це осмислення релігійного досвіду. Є таке поняття, як систематична теологія, це те, що системно осмислює таїнство. Філософія природи – це те, що от шукає закономірності, найзагальніші закономірності в наукових фактах. Те, що я говорив, що таке порядок, що таке життя, там, і так далі. От.
Ну, це от такий загальний огляд розрізнення цих понять, різниці між філософією і теологією. Це моя приватна думка. От, можливо, у когось вона є інша. Можете писати мені, подискутуємо з вами.